Родзинського Анатолія Анатолійовича на постанову Харківського апеляційного господарського суду від 3 січня 2017 року, якою було скасовано ухвалу Господарського суду Харківської області від 25 листопада 2016 року у цій справі, порушено за заявою фізичної особи підприємця Світличної Вікторії Валентинівни та фізичної особи підприємця Лизикіна Наталії Леонідівни про визнання банкрутом фізичної особи підприємця Колєснікова Миколи Захаровича. Заяви про відвід оголошеного складу суду є?
Відсутні, ваша честь.
Необхідність зачитати статтю 22 ГПК України є, там де права та обов'язки. Знаєте?
Да.
Вже почули.
Так, ваша честь.
Заяви клопотання, які перешкоджають розгляду касаційної скарги, є в когось? Немає. А ви українську мову взагалі розумієте?
Нет, плохо. Так. Плохо.
Плохо? Тоді, якщо плохо, вам треба перекладача.
Да, ну понимаю, я много чего понимаю. Я не понимаю ничего, я понимаю много чего, но разговаривать
Ні, много чого чи все це якби різні речі.
<laughs> не все понимаю.
Не все розумієте?
Да, не все разумею.
А що ви не зрозуміли з попереднього судового засідання?
Не, я все понял, да, когда не пойму, я вам скажу, что я не понял.
Ну от коли не розумієте, ви, будь ласка, говорите.
Да, я скажу.
Ну тепер я думаю, що зручніше, бо перейдуть на російську мову, хто може російською мовою.
Да, я понял. Да, если можно, я буду.
Прошу, Радзинський.
Ваша честь, підставою для скасування апеляційним судом ухвали першої інстанції було скасування перед цим апеляційним судом ухвали про визнання недійсним результатів аукціону та витребування майна на користь банкрута. Тобто це є основною причиною, з якою апеляційний суд скасував ухвалу про стягнення з банку «Аваль».
Дивіться, ми говорили, говорили в попередньому судовому засіданні і повернулися до того. Ну, зрозуміло, що є підставою норми матеріального чи процесуального права, які порушені ви ж скаржник в цій справі.
Так, ваша честь, ми вважаємо, що порушено 33, 43 статтю Господарського процесуального кодексу, оскільки навіть скасування рішення суду, що стало підставою для прийняття іншого рішення суду,
Ну а 33 як? Суди порушені.
33, тобто доказів не надали учасники судового процесу щодо їх обставин, щодо обставин, на які вони посилалися. Таким чином, тобто підставою, тобто апеляційний суд не міг,
Тобто суд апеляційної інстанції без доказів прийняв рішення, так?
ну, не дослідив. Так.
Тобто не дослідив усі докази.
Так це порушення 33?
Ні, 43 ваша.
Угу.
43, перепрошую.
Так. 43 ще якісь є? Все?
43 і 104.
Зрозуміло. Є запитання? Є запитання. Що просто суд?
Просимо суд скасувати постанову апеляційного господарського суду і залишити в силі ухвалу господарського суду Харківської області.
Зрозуміло. Сідайте. Ну давайте не будемо порушувати традиції. Слухаємо.
Я заперечую в повному обсязі на основании того, что прошу суд обратить внимание, кем подписана кассационная жалоба.
Підтримуєте, заперечуєте? Так ось він сидить, Радзінський.
Так я не знаю, кто Радзинский был на тот момент подачи кассационной жалобы. Кто це була особа? Арбітражный управляющий?
А, я зрозумів. Тобто ви, я зрозумів, особа, яка
Його поновлено право 5 квітня.
Ясно. Все у вас?
Ні, це по-перше.
Ще?
По-друге, справа розглядалася, і при розгляді справи на особистий рахунок поняття по закону про відновлення спроможності
Ви можете російською мовою говорити, буде зрозуміліше вам.
такого понятия особистого личного расчетного счета, который представляет интересы банкрота, нет, который за и про расчетного счета, есть расчетный счет ликвидатора ФОП Колесникова или депозитный рахунок нотариуса.
А просто расчетный счет.
Если вы расторгаете сделку, признается двойная реституция. Я писала письмо, обращалась в первую инстанцию. Если вы считаете, что сделка была совершена с какими-то нарушениями, прошу перечислить деньги в полном объеме на расчетный счет, который указан в договоре, был подписывался.
Я
На что суд полностью проигнорировал.
перша інстанція.
Першу інстанцію.
Зрозуміло. Тобто заперечую.
Всі першу інстанцію залишити зовсім неможливо. Там особиста думка Радзінського, личный счет какой-то. Закон окремо, Радзінський пан окремо у нас існує.
Отдельно.
Да, окремо.
Понимаете слово окремо, да, чи ні?
Да, отдельно. Харьковской области, місто Харкова.
Ясно.
Ваша честь, ми вважаємо касаційну скаргу необґрунтованою, та такою, що не підлягає задоволенню, а постанову Харківського апеляційного господарського суду від 3 січня 2017 року винесено при повному дотриманні норм матеріального процесуального права. Зазначу тільки три ключових моменти. По-перше, суд надав вірну оцінку тому, що тим доказам у справі, які були надані паном Родзінським, і вірно зазначив, що той рахунок, який відкритий, на який він вимагав стягнути кошти, не є спеціальним рахунком фізичної особи підприємця, який відкривається ліквідатором. Чому? Є 492 постанова Нацбанку, яка пункт 4.4.9, який чітко регулює питання, які документи подаються, які статус має цей рахунок. Головне, що цей рахунок відкривається на ім'я саме фізичної особи підприємця, щодо якого винесена постанова про визнання банкрутом. І ця постанова подається до банку. Ліквідатор Родзинський надав тільки довідку, відповідні документи, які він подавав на підтвердження того, що це саме спеціальний рахунок, у суду апеляційної інстанції надано не було. Виходячи з наявних матеріалів, суд дав вірну оцінку. По-друге, ну, тобто це є до того, що суд першої інстанції необґрунтовано і помилково задовольнив вимоги щодо стягнення коштів ЗАТ «Райффайзенбанк Аваль» на рахунок, відкритий персонально як на фізичну особу Родзинську. По-друге, як встановлено судами, до ліквідаційної процедури ФОП Колеснікова має застосовуватися редакція закону про відновлення платоспроможності, яка діяла до 19.01.2013 року. Питання в тому, що при розгляді судом першої інстанції були зроблені висновки і посилання на статтю 91 закону про відновлення і зазначено, що використовується саме спеціальний рахунок. Питання в тому, що до спірних правовідносин має застосовуватися попередня редакція, стаття 91 застосовуватися нині чинна не може, має застосовуватися частина 3 статті 48 закону про відновлення в редакції, що діяла до 19.01.2013 року, яка говорить про те, що для здійснення розрахунків і операцій з коштами, які отримані від продажу майна, використовується депозитний рахунок нотаріусу. Тобто ми вважаємо, що в цій частині при визнанні результатів аукціонного договору недійсним, кошти, якщо і можуть повертатися, то тільки на депозитний рахунок нотаріуса, аж ніяк не на рахунок арбітражного керуючого. Суд апеляційної інстанції цьому оцінки не надав, але ми вважаємо, що в цій частині це не призвело до ухвалення невірного рішення. Ну і питання щодо того, що кошти мають стягуватися саме на рахунок арбітражного керуючого, ну, загально відомо, що аукціон є за своїм статусом прирівнюється до цивільно-правової угоди, тобто особа, яка може ставити питання щодо повернення коштів, це, мабуть, покупець цих коштів, який їх сплатив, в разі втрати права власності має вимагати повернення від набувача цих коштів на підставі статті 1212 ЦК України. Ось таким чином. З огляду на викладене, просимо задоволення касаційної скарги відмовити, постанову Харківського АГС від 3 січня 2017 року залишити в силі. Дякую.
Зрозуміло. Є запитання?
Можно я?
Вам буде слово надано пізніше. Зараз ми всіх вислухаємо. Зрозуміло, що говорили, чи ні?
Я понял, да.
Поняли? Поддерживаете кассационную жалобу или нет?
Нет. Нет.
Почекайте, давайте по черзі.
Нет, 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 не поддерживаю.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка, ви.
Нет.
Ви.
Нет.
Ні, да?
Прошу.
Ваша честь, прошу звернути увагу, що відповідно до пункту 1-1 перехідних положень нового закону про банкрутство, при продажу майна застосовується новий закон. 91 стаття, на яку посилався пан Коваль, це відноситься якраз до розділу продажу майна. Ми розпочали продаж і тому після повернення майна у власність. І тому застосовується інший порядок, ніж передбачений в минулому законі, а саме спеціальний рахунок, відкритий ліквідатором. Ліквідатор повідомив суд, що він відкрив спеціальний рахунок саме для цієї справи про банкрутство. І цей рахунок не використовується для інших підстав, ну, для інших розрахунків. Суд має повну можливість перевірити рух коштів по цьому рахунку. З таким висновком погодився і апеляційний суд. І зараз дуже багато справ, в яких апеляційний суд стягує кошти.
Про зараз ми почуємо десь пізніше, добре?
Зрозуміло, ваша честь. Тобто 91 стаття тут застосовується, і з цим погодився і апеляційний
На вашу думку, слід застосовувати. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка.
суд. Дякую.
Ваша честь, дозвольте коротку репліку, 10 секунд.
Прошу.
Давайте всі учасники процесу не плутати те, що ті торги, які відбулися 29.12.2016 року, до них дійсно застосовується нова редакція. І ті торги, які відбулися 2.4.2013 року, до яких застосовується попередня редакція. Ось якщо ми відмотуємо назад старі торги, то мають застосовуватися і норми щодо використання рахунків, які застосовувалися до старих торгів, тобто депозитний рахунок нотаріуса. Дякую.
Зрозуміло. Всі виступили?
І ця думка є у 05.12.15 року Вищого господарського суду.
Всі виступили.
Так.
Залиште нас, будь ласка, колегія суду.